Вітаю вас на маленькій екскурсії до моєї малої батьківщини. Ось така криниця сільська, ось з такою табличкою. Криницю викопали 17 вересня 1966 року. Ось це Вовк Василь Карпович, це мій прадедусь. Ось тут мій батько з побратимами на початку війни тримав оборону від бусурманів. Бліндаж, блокпост, їдальня. Я особисто пам'ятаю ті часи, коли на цьому кутку села не було ні дороги, ні газу, ні інтернету. Але зараз все змінилося, і тут іноді навіть буває дуже жвавий дорожній рух.
Цей оператор зламався, несіть іншого.
Дім, милий дім. А це сарай Сараїч. В ньому є все. Можливо, навіть залишки трипільської культури та уламки НЛО. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Якщо хтось не здогадався, це тема з X-файлів. Це наш маленький пруд із фонтаном ось таким. Ну, виглядає він не дуже презентабельно, але зроблений власними силами, як зараз модно казати, handmade. Це білка, яка приходить до нас тирити горіхи.
Актор, повертайтесь у кадр.
Через нещодавно зроблену нову хвіртку виходимо до яблуневого саду і городу. Городу у нас більше, ніж ми можемо вже засіяти. Тобто він закінчується там десь далеко-далеко-далеко-далеко ще це наш город, але вже скільки можемо, стільки засіваємо. Тут у нас буде картопля, ось це лук, чеснок і ще щось тут виросте, але я не пам'ятаю, що саме.
Це лелека. Зазвичай, коли вона дуже низько летить, здається, що це шахед, але це не шахед. Бомбосховище стандартного типу з запасами закруток на 2-5 років, в залежності від об'єму споживача та смакових вподобань.
Чому сонце сідає? Ми ще не закінчили.